У Подільську по провулку Південному триває заміна водопровідної труби довжиною в 300 метрів. Так сьогодні і ще біля 10 днів працівниками КВЕП «Подільськводоканал» триватимуть ремонтні роботи по даному провулку. За словами Юрія Дрогана, головного інженера водоканалу, через постійні аварії на цій ділянці було прийнято рішення повністю замінити старий водопровід на новий.
І багато у нас втрат саме на цій ділянці. Сьогодні і найближчі 10 днів проводяться роботи з укладання нової труби по провулку Південному. Замінюємо стару трубу, яка вийшла вже з ладу, тобто вона експлуатується вже більше як 50 років. Дуже часто у нас тут трапляються пориви, ускладнюється виконання поривів тим, що труба проходить повз гаражі мешканців, ми постійно перекапуємо їм в'їзди. І багато у нас втрат саме на цій ділянці водопрогону. Сьогодні ми проводимо роботи по будівництву колодязя, в якому буде здійснення переключення, буде здійснено монтаж гідранту пожежного, тобто на цей мікрорайон буде додатковий пожежний гідрант та перекладкою нової лінії. Стара мережа була діаметром 100 мм чавун, нова буде діаметром 50 мм, тобто тут немає такого водорозбору, як був раніше, як планувалось, мабуть, на 100 мм. Зараз ми прокладаємо 50 мм ПХВ з будівництвом вже оглядових колодязів на підключеннях до мешканців, тому що раніше були глухі врізки.
Ремонтні роботи виконують за допомогою спецтехніки та кваліфікованих працівників підприємства.
Роботи виконуються аварійною бригадою водопостачання під керівництвом начальника служби Бербера Івана Івановича, майстра служби водопостачання Бурлаки Олега Петровича та слюсарів безпосередньо бригади. Залучено один екскаватор та аварійний автомобіль. Тобто цієї кількості достатньо для проведення даної роботи. В планах замінити у нас 300 метрів водогону по провулку Південному. Хочу також звернутися до мешканців, з розумінням поставитись до робіт. Можливі відключення по вулицям Будівельній, Щусєва та провулку Південному. Тобто ці відключення короткочасні мають характер, та до вечора буде водопостачання кожного дня відновлено.
Тож, незважаючи на будь-які обставини, підприємство піклується про своїх абонентів та робить все можливе, аби вони безперебійно отримували водопостачання та водовідведення у своїх домівках. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.